Добрий день усім добрим людям, моїм дорогеньким підписникам, гостям мого каналу. Ви знову на кухні, на каналі Просто Смакота від Марії. Будемо готувати. От, дівчата, хлопці, наближаються свята. От. Усі щось готують, щось видумують, і ми то саме будемо робити. Сьогодні я пропоную вашій увазі салатик приготувати разом зі мною. Салат смачний, дуже гарно, ефектно виглядає. От, і, в принципі, в приготуванню не складний. Єдине, що потрібно, <laughs> це купити продукти. І що нам для цього салатику потрібно? Дивіться, я маю крекер. Ось такий, бачите, квадратне печиво, воно має легкий присмак сиру. Нам його потрібно триста шістдесят — триста сімдесят грам, якби в такій вазі. Баночку тунця, в мене кусочки в олії, баночка, яка має сто сімдесят грам. Чотири огірочка маринованих. Це мої огірочки по рецепту по-польськи. В мене є на каналі. Дуже смачні, дуже людям подобається. Ось таких чотири огірочка. п'ять відварених яєць, сто п'ятдесят грам твердого сиру і маємо в'язочку зеленої цибульки. От і все. Єдине, що не маємо, дівчатка, це гарної прямокутної тарілки. Але я обов'язково, тому що е, ті тарілки, що я маю, мені замалі, іменно такої форми, треба купити до свят. Я цим займусь. І дивіться, перше, що ми зробимо, дівчатка, це викладемо шар печива от на дно, щоб нам то печиво потім е, по дні е, якби не бігало, не йорзало, то ми дно собі змастимо. Бачите, мушу викладати в таку форму для запікання, але це тільки, щоб вам показати. От. А я собі, я кажу, обов'язково придбаю. О, до речі, за продукти сказала, ще нам потрібен майонез, сіль, перець, мабуть, забула сказати, це за смаком. О, і викладаємо на дно перший шар нашого печива, дівчатка. Змастите майонезом, то воно вам так не буде, я кажу, бігати по тарілці потім.
Ось, я собі, бачите, подрібнила ще, щоб заповнити форму. І також е, крекер, він дуже крихкий, то щоб різати, дівчатка, його, якщо ви е, е, так надавите ножем, воно розлетиться. Потрібно пиляти як пилочкою. І тоді вам вдасться як, як порізати на е, дрібніші куски то печиво. <laughs> По крайній мірі, мені так вдалося. Ось, викладаємо печиво шар. У мене тут скільки? десять, десять штук печива виходить на один, якби, шар. І далі, що ми робимо? Натираємо сто п'ятдесят грам нашого сиру. Я буду терти на ось такі малі очка. Натрем сир, дівчатка, і поріжемо дрібнесенько мариновані огірочки. Дівчатка, порізали дрібненько наші огірочки. Кубочком, але дрібненько. І сир потерли. Тепер додаємо до цієї маси дві-три столових ложки майонезу, ось, який ви вживаєте. Чекайте, бо все не струсилося. І старанно вимішуємо. Так, стояти. Тут ми присолювати нічого не будемо, тому що сир у нас завжди солоний. От, не дуже зручно мені буде тут вимішати. Ну, зараз ми вимішаємо. Дівчатка, хлопці, вимішали. Додаємо нашу масу на печиво. Ось, і зараз все рівномірно по всьому печиву маємо розрівняти. Тобто зробити гарну таку грядочку. Бачите, сильніше натиснуло і печиво поїхало. Поставили, тобто виклали наш сир, дівчатка, і знову ж таки викладаємо шар печива. Так притискаємо трошки, щоб печиво не роздавити, але щоб воно трималося купки. Дівчатка, далі беремо наш тунець. У мене тут кусочки такі подрібнені. Це не той тунець, який йде куском, це такий спеціальний салатний тунець. Він уже досить, бачите, такий ось. Ось. Ну, ще зараз будемо вимішувати, ще подрібниться. Візьмемо частинку оцих білих, білої частини нашої цибулі. Також дрібненько поріжемо і додамо сюди до тунця.
Так, додали цибульку. Знову ж таки додаємо столову ложку. Я тунець, звісно, олію, то я трішки відсідила, але так до кінця, дівчатка, не потрібно відсіжувати. От, старанно вимішуємо. І оцей наш тунець, знову ж таки з цибулькою, потрібно старанно розділити по печиві. Бачите, дівчатка, гарно розклала. Трошки зверху майонезу дала ще, щоб краще нам печиво приставало. І хочу сказати, що тунець собі, дівчатка, також пробуйте, бо ми маємо всі різні смаки, комусь соли недостатньо, комусь недостатньо. Навіть як на мене, то я би ще трішки присолила, але, але сіль шкідлива. <laughs> Тому не буду, особливо гіпертонікам, от, сердечникам. Ой, так, викладаємо печиво, притискаємо так трішки. Дівчатка, як підказує мій оператор, що печиво теж присолене. Я щось не врахувала цього моменту, але ви собі, я кажу, дивіться, я не знаю, яке ви печиво. Воно, мабуть, все таке, яке має сирний смак, крекер. От, то він, мабуть, весь такий йде присолений. Далі що ми робимо, дівчатка? Відділяємо наші білки від жовтків, ось окремо. І будемо терти також білки на маленькі такі дрібні очка. Дівчатка, потерли наші білки. Білки, звісно, ми присолимо, щоб вони не були такі прісні. І приперчимо чорним меленим перчиком. Так, добряче, <laughs> добряче приперчу. Ну, ми перче не любимо. Так, не знаю, як по солі, бо не бачу, як воно тут сипеться на ті білі білки. Додаємо зо дві столових ложки майонезу. От. Так, не хоче стояти. Ставимо. І все старанно вимішуємо. Дівчатка, чергова наша, е, черговий шар. Ось, викладаємо наші білки. І знову ж таки все старанно по всіх, по всьому, по всій поверхні, по нашому печиві розділяємо.
Дівчатка, виклали білочки. Дівчатка, хлопці, хто дивиться. Виклали білочки. Викладаємо завершаючий шар нашого печива. Притискаємо трішки, щоб нам воно трималося форми. Так, і що робимо, дівчатка? Натираємо жовточки і дрібненько поріжемо зелену цибульку. Потім продовжимо. Дівчатка, хлопці, що робимо? Накладаємо майонезу. Ось. І старанно верхній шар змастимо таким тоненьким шаром майонезу. Нам же тут все одно, звісно, майонезу також хтось, хтось любить, щоб салати плавали, а хтось любить трішки того майонезу, тому що, ну, я кажу, у кожного у нас свої смаки. Так що це вже дивіться. Ну, таким тоненьким шаром я змащу. Дівчатка змастили. І що робимо? Викладаємо нашу цибульку. Тобто декоруємо наш торт-салат. Це вже можна собі, хто яку має фантазію. Я особливо фантазувати не буду. <laughs> У мене вже голова не до фантазії. Ні, дівчата, ну ще деколи можна пофантазувати, але, але на це треба мати добрий настрій, от, щоб все було добре, тоді, тоді в нас і бажання якісь є. Дівчатка, хлопці, як ви здогадалися, наша зелена цибулька і жовточки ось так ось задекорували наш салатик. Якщо ви маєте е, мілку тарілку прямокутної форми чи тацю, дівчатка, хлопці, салат викладаєте, обов'язково підтирайте серветкою е, всі залишки, все дещо десь там впало. Тому що це дуже негарно. Повірте мені, що я таких е, газдинь зустрічала, де подають усе з потьоками. Це дуже негарно і, і апетит пропадає відразу. Нічого вже не хочеться пробувати. Я хоч у формі, але я також постаралася якби все прибрати. Так, задекорували, ставимо на е, годинку в холодильник. От, хочу ще сказати, що, звісно, такий салат на другий день ви не будете, як, не хочеться його їсти, тому що там вже все занадто розмокне, ото печиво.
Але ми завжди можемо собі потерти ті жовтки і білки окремо по, по судочках, порізати цибульку, печиво є на поготові, гості мають прийти, раз-раз швиденько зібрали, це не так довго, як на відео. Зібрали швиденько і маємо салатик. Ставимо на годинку в холодильник і будемо смакувати. Дівчатка, хлопці, салатик наш на тарілочці. <laughs> Хочу сказати, він ще не надто зм'як, хоча я його не ховала в холодильник, тому що в мене мало часу. От, я завжди на відео це все робиться скорочено. І е, ще в мене таке печиво. Якщо брати друге печиво, е, є печиво, е, тук, здається, називається. Це не реклама, це я кажу е, зі свого досвіду. Воно набагато ніжніше, але воно надто дороге. Ось. Один раз мені попалося воно по акції, то воно ніжніше, тонше, воно сюди буде ідеально. Я взяла дешевше печиво, воно грубше. І, я ж кажу, по часові завжди все робиться стисло. Але, тим не менш, салатик дуже гарний, смачний, і тому, і тому пробуємо. Ось. Чекайте, я вже собі навіть ось так ось. М. Дівчатка, смачно, гарно, ефектно, я би сказала. Тому обов'язково приготуйте такий салат. А, так як наближається свята, готуйте щось нове. Не бійтеся готувати щось нове. А, треба готувати, пробувати. Так що готуйте, смакуйте, підписуйтесь на канал Просто смакота від Марії, поширюйте канал, будь ласка, друзів запрошуйте, пишіть, що вам не зрозуміло, читайте опис. От, і пишіть коментарі, я завжди всім відповідаю. Дуже дякую тим, хто активний, хто пише. Всім, хто зараз вечеряє, так як я, смачного. Всім бажаю мирного неба над головою, тихих днів і ночей, тому що останні дні дуже важкі були. І всім до зустрічі!